Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Дорогие мои братья и сестры, милостью Божией мы прошли с вами поприще Святого и Великого Поста. И вот благодатью Божией мы достигли до празднования праздника Пасхи Христовой, Светлого Христового Воскресения, в котором мы празднуем смерть и умерщвление и много жития вечного начала. Ибо от смерти Бог жизни, и от земли к небеси Христос Бог нас приведе. Дорогие мои, я сердечно всех вас приветствую этим радостным, вечно живым пасхальным приветствием. Христос воскресе! Христос воскресе, и жизнь жительствует, и мир радуется, и все скорби отходят на второй план, а перед нами радость воскресшего Господа нашего Иисуса Христа, который совершил все ради нашего спасения и приобщил нас к воскресению жизни. Христос своим искупительным подвигом примирил человека с Богом. Священное Писание прямо говорит: Христос есть мир наш. Мир, какое вожделенное, радостное и желанное слово. Сегодня наша страна, ненька Украина, переживает кровавую агрессию. Разрушаются наши города, гибнут граждане Украины. И сегодня, в праздник Пасхи Христовой, я призываю всех тех, от кого зависит мир, сделать все возможное, чтобы вновь воцарился мир в многострадальной неньке Украине.
Чтобы те, кто пришел к нам с мечом и оружием, оставили украинскую землю и возвратились к себе домой, в свои казармы, в места постоянной дислокации. Да воссияет и нам грешным мир Божий, превосходящий всякое разумение. Пусть этот мир будет в душах наших, в сердцах наших, в семьях наших, в городах, селах, во всей Украине нашей православной. Желаю, чтобы радость воскресения Христова коснулась сердца каждого украинца, чтобы Господь всегда пребывал с нами, радуя и утешая нас. И паки мои родные братья и сестры, с праздником Пасхи Христовой, с праздником Светлого Христового Воскресения. Христос воскресе! Воистину воскресе Христос! Аминь.
Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку у Бога. Все через Нього сталося, і без Нього ніщо не сталося, що сталося. У Ньому було життя, і життя було світлом людям. І світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істини, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. У світі був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, що вірують в ім'я його, дав силу дітьми Божими бути, які не від крови, не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися.
І Слово стало плоттю, і вселилося між нами повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і голосно каже: «Це той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став попереду мене, бо раніше від мене був. І від повноти Його ми всі прийняли і благодать на благодать, бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа сталися».
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Воістину воскрес! Пасха, Господня Пасха, свято свят та урочистість урочистостей. Першим словом Воскреслого Христа було слово «радійте». У ці священні дні церква закликає всіх віруючих безупинно радіти. Це день, що його створив Господь, радіймо та тішимося в нім. Які ще потрібні слова? Справді, сьогодні нехай ніхто не плаче про свою нужденність, бо з'явилося Боже Царство наяву. Воскресіння Христа займає центральне місце у житті кожного православного християнина. Воно дарує нам шлях до спасіння. Саме з Воскресінням Христовим людське земне життя одержує свій сенс і значення. Смерть вже не страшна. Христос її переміг, тому тепер вона – це тільки перехід до іншого, нового, вищого світу. А значить, чесноти мають свій вінець, пороки – відплату, злочин – покарання, віра й надія – виправдання. І тому зараз нам, як християнам, потрібна, як ніколи, любов до Бога і ближнього, як вінець чеснот. Без любові ні віра, ні добрі справи нас не врятують. Якщо каже апостол, маю всю віру, так що можу й гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. А тим часом скільки є християн і тих, хто не думає про любов. Живе людина, ходить до церкви, молиться, поститься, мабуть, подає і милостиню, але все це робить тільки тому, що так треба, і інші так роблять. А насправді серце його холодне, і він к Богу ні розумом, ні серцем своїм не прагне, та й до ближніх серце його неприступне. Адже люди більше полюбили темряву, аніж світло, бо справи їхні були злі, і дотепер є такими. Але ж вихід є. Вихід не просто як теоретичне знання, але як реальний досвід, причасним до якого може стати кожен із нас, якщо ми ризикнемо повірити Господньому Слову.
Світ, занурений у гріх, знудьгувався по любові. І тому неможливо знайти більш актуальних слів, аніж улюблені, любимо один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, народився від Бога та знає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Іоанн Касіан Римлянин писав: «Верх святості та досконалості перебувають не у скоєнні чудес, але в чистоті любові». Це справедливо, чудеса повинні припинитися і знищитися, а любов залишиться назавжди. Любов Божа до нас відкрилася в тому, що так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого, єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. У тому любов, що не ми полюбили Бога, але Він полюбив нас і послав Сина Свого для змилостивлення за гріхи наші. Улюблені, коли Бог полюбив нас так, то повинні любити і ми один одного. Коли один одного любимо, то Бог в нас перебуває, а любов Його в нас удосконалилась. Христос своєю смертю переміг смерть і дав нам справжній приклад любові. Бог подарував нам цю радість, яку не може відібрати світ. Завдяки Богу християни, будучи безславними, досягають слави, будучи немудрими, перемагають мудрість, будучи ненавидимими, люблять своїх ворогів, будучи переможеними, завжди перемагають. Прославлятимемо ж Воскреслого Господа не лише вустами, а й нашими справами, нашим життям. Тільки тоді Пасха для нас буде очисною і рятівною, коли істина Воскресіння Христового стане нашою істиною, основою нашої віри, змістом нашого життя. Тоді і радість наша буде повною радістю, про яку євангеліст Іоанн Богослов каже: «Радості вашої ніхто не забере у вас». Воскресіння Христове нехай надихне нас, браття і сестри, на подвиг чистоти і правди, на подвиг праці, на подвиг любові заради вічної радості в Богові. Амінь. Христос воскрес!
7 квітня 2023 року на свято Благовіщення Пресвятої Богородиці у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Сум відбулися церковні урочистості. З нагоди свята митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив божественну літургію святителя Іоанна Златоустого, а напередодні ввечері всенічне бдіння. Архіпастир особисто прочитав канон утрені.
Месяц же шестый послан бысть ангел Гавриил от Бога во град Галилейский.
Проповідь Його Високопреосвященства була присвячена богословському роз'ясненню свята Благовіщення. Були піднесені особливі молитви за багатостраждальний український народ, за настання миру в нашій країні, а також за упокій загиблих під час війни. На завершення владика Євлогій привітав численних богомольців зі святом Благовіщення. 8 квітня 2023 року, в суботу Воскресіння Лазара Чотириденного, митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив соборне богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми. За божественною літургією владиці співслужили клірики Сумської єпархії, які були представлені до церковно-ієрархічних нагород. На малому вході відбулося урочисте вручення нагород священникам і дияконам.
Протодиаконство рода нашего даруй Господь, се бысть раб Божий Андрей, протодиакон во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Посласте убо сестре к нему глаголюще: Господи, се его же любишь и
Проповідь владики була присвячена поясненню свята, а також питанням організації духовного життя християнина. На завершення богослужіння нагороджені тепло привітали свого архіпастира. Богомольці, рідні та близькі священнослужителів розділили духовне піднесення свята. 9 квітня 2023 року на свято Входу Господнього до Ієрусалиму митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив святкову божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Сум. Напередодні ввечері сумський архіпастир очолив всенічне бдіння, а також особисто прочитав канон свята. На утренні його високопреосвященство прочитав молитву на освячення верби та окропив богомольців свяченою водою. Під час літургії традиційно були піднесені молитви за настання миру в Україні та за єдність святого православ'я. Після читання святого Євангелія митрополит Євлогій звернувся до присутніх зі словом проповіді, яка була присвячена поясненню свята Входу Господнього до Єрусалиму та євангельських подій Страсного тижня, що починається згодом. Богослужіння завершилося величанням святкової ікони та благословенням парафіян.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Усіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздоровляю з найбільшим нашим християнським святом, з праздником Світлого і Преславного Христового Воскресіння. Цього року, як і минулий рік, Пасху Христову ми звершуємо під звуки пострілів гармат. Але ніяке горе, ніяка трагедія не може затьмарити радості свята Світлого Воскресіння Христового. Тому що Воскресіння Христове – це праздник перемоги божественної любві над людською злобою, світла над темрявою. Воскресіння Христове – це праздник перемоги життя над смертю. Христос Спаситель своїм Воскресінням знищив пекло і відняв силу у смерті. Через своє Воскресіння Господь знову подарував нам вічне життя і блаженство, повернув нам втрачений рай. Сьогодні Дух Святий устами Церкви закликає своїх вірних бути причасниками святкового торжества. Воскресіння Христове побачивши, поклонімся святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному. Так закликає нас Свята Церква. І ми, як вірні чада Української православної церкви, з любов'ю преклоняємо коліна своїх душ і тілес. Дякуємо нашому Творцеві, Создателю і Спасителю нашому Ісусу Христу за те, що Він так полюбив нас, що сам прийшов на землю, прийняв на себе нашу людську природу, освятив і очистив її. На хресті наш Спаситель знищив вселюдський гріх, звільнив нас від власті диявола і забрав нас із руки Його. Сьогодні ми радіємо разом з святими жонами-мироносицями, святими апостолами, які першими одержали звістку, що Христос воскрес. Ці два священних слова втішили святих апостолів і облетіли весь світ, і змінили його. Ще раз Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з великим днем Пасхи Христової, з праздником Світлого Христового Воскресіння. Нехай світло, яке просіяло з живоносного гробу, змінить кожного із нас. Нехай воно знищить нашу людську злобу, нехай воно наповнить наші серця любов'ю до Бога і один до одного. Нехай світло Воскресіння Христового осяє всю нашу українську землю і весь наш український народ, наших воїнів, які сьогодні мужньо стоять на полі брані і захищають нашу землю і народ. Нехай Воскреслий Христос благословить нас миром. Воістину Христос Воскрес!
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.